Всім привіт, друзі! В цьому відео я хотів би вам показати реально крутий індикатор, за допомогою якого можна так-то непогано розігнати свій баланс. Тому з вас лайк та підписка, а ми починаємо. І спочатку давайте ж розберемось, що це за індикатор. Переходимо в розділ індикатори та знаходимо такий індикатор під назвою M A C D. Натискаємо один раз, і налаштування тут звичайні, тобто стандарт, і нічого не змінюємо. Просто натискаємо "Зберегти" і починаємо торгувати. І зараз я вам буду все по ходу розказувати, що да як потрібно робити. Тому приємного перегляду, і ми починаємо. Зараз я знайду якийсь сигнал і все вам детально розповім. Ось, друзі, під нашу угоду я нажимаю вниз. На жаль, я не виставив суму, не таку, як потрібно було. Трішки маленьку. На жаль, один долар. Не подивився, яку виставив, але нічого страшного. Нагадую, що я створив тільки що новий аккаунт, і це все я роблю на демо-рахунку. Ось. Але ми вже змогли зробити один плюс, і тому давайте розбиратися, чому ж я зайшов саме вниз. Як ми могли бачити, ось на нашій гістограмі тут показувалось, по-перше, у нас пересіклись дві лінії, а саме червона і зелена, і весь їхній рух був саме вниз. І тому через це, це перший сигнал, що потрібно відкривати угоду вниз. А далі, як ми бачимо, ось на нашій гістограмі, ось також і свічі. Тобто, як ви бачите, ось зверху і ось знизу. Тому, якщо свічі знизу починають рости і так продовжують, то це вже другий сигнал, що потрібно точно брати і відкривати угоду вниз. Ось. І як я бачу, далі ми будемо відкривати, напевно, угоду вверх, так як ось, як ви можете побачити, починається потихеньку перетин, і гістограми все-таки більше переходять на верхній рівень. Але не будемо чекати, будемо переходити далі, щоб дивитися та розбиратися в даній стратегії. Так, тут а, зараз я знайду якийсь сигнал і все вам покажу. Ось, знайшов ще один непоганий сигнал. Відкриваю нашу угоду вниз. І ось ще один плюс. Як ми бачимо, ось наша гістограма показує, що ми повинні заходити вниз.
Це був такий-то непоганий момент, тобто точка входу реально була непогана. Так як бачимо, що наша свічка показувала вже зелену. І скоро я так бачу, що можливо буде вона рости. Ось уже починаються більш зелені, то зелені свічки, і тому це була така непогана точка входу. А також зараз хотів би показати такі моменти, на які потрібно звертати. Ой, не те нажав. Такі моменти, на які потрібно дивитися під час того, коли торгуєте. Зараз я хотів би вам показати, ось зараз я вам лінію тренду накреслю. Ось така у нас лінія тренду. Ось, чому ж я все-таки зайшов вниз? Як ви бачите, зараз я вам прямокутником навіть нарисую. Ось, ми заходили десь з цієї точки. Тобто, як ми бачимо, у нас така точка вже була не одна. Тобто, ось уже у нас є вже і друга точка. Ось тут у нас була перша точка. Тут зараз трішки не те взяв. Ось то була у нас перша точка. Це у нас уже тут у нас, як ви бачите, от це тут, де цей прямокутник, це у нас друга точка. І це можна рахувати, що була як третя точка. Але не зовсім. І тому зараз хоч, зараз хочу показати саме головне. От. Це наша лінія тренду. Як ви бачите, ось і від цього у нас відбилась точка. Ось, тобто наш тренд почав відбиватися та йти донизу. Тому, як ви бачите, ось у нас створився трішки нисходящий тренд. Але, як бачите, ненадовго. Тому ці графіки я буду далі в наших відео розказувати, як їх правильно читати та як їх правильно розуміти. Тому зараз шукаємо ще якусь нову ситуацію, на якій реально буду показувати вам цю стратегію далі. Ось знайшов наш другий сигнал та відкриваю нашу угоду догори на п'ять секунд. І ось, ось, ще плюс один плюсик. Ось. Як наша гістограма показала, от я і зайшов вверх. Це вже у нас третя угода, яка заходить в плюс. Ще можна поколупатись і щось цікаве таке знайти. Ось, напевно, що тут, а? Буду заходити вниз. Так, заходжу вниз на п'ять секунд. І щось не зовсім... О! В останні секунди ми все-таки вийшли вниз. Ось, тобто, це вже наш четвертий плюс. Далі ще щось шукаємо. Так. У мене зараз сімнадцята сорок дві, тому трішки така волатильність є. Можемо побачити. Зараз на якусь криптовалюту перейдемо.
Так, можливо, можна буде тут заходити, я так думаю. Так, так, заходжу ще на п'ять секунд вниз, і ось. Це вже наша п'ята угода, яка заходить в плюс. Тому я думаю, що можна вже буде закінчувати. Ось. Я думаю, що все-таки ви зрозуміли, як працює насправді ця стратегія. Тому, друзі, не бійтесь починати торгувати на трейдингу. Це не якийсь скам. Тут реально можна так-то непогано заробляти. Зрозуміло, якщо навчитися правильно заробляти. Тому дякую, що додивились це відео до цього моменту. Дякую кожному, тому до зустрічі.